Платять по триста гривень на місяць, решту зарплати лишають в борг. Так працівники трамвайно-тролейбусного управління характеризують свої заробітки. Люди кажуть, що борги накопичуються з липня.
Колектив вже доведений до такого відчаю, що, я вам скажу, знаходиться в перестрайковому стані. Ми очікували на допомогу першого грудня. Стан напружений, є пропозиції, колектив вимагає вплоть до зупинки.
Примирна комісія з вирішення колективного трудового спору між найманими працівниками Т Т У та міською радою працює майже п'ять місяців. За цей час підприємство виконало рекомендовані заходи, збільшило вартість проїзду, кількість реклами на транспорті та навіть додатково випустило на маршрути двадцять відремонтованих тролейбусів і трамваїв. На комісії звітували, що таким чином вдалося поповнити рахунки підприємства десятьма мільйонами гривень, тобто зменшити його борги.
Але ця ситуація ніяк не може покрити ті збитки, які йдуть від перевезення, безкоштовного перевезення пільгових пасажирів. Міська рада свої зобов'язання в частині відшкодування пільгового перевезення студентів і школярів виконує в повному обсязі.
Наступного року Т Т У розпочне підготовку нових кадрів, оскільки зі зростанням чисельності рухомого складу з'явився дефіцит водіїв. Уже навіть є бажаючі з інших областей приїздити на навчання. Серед майбутніх джерел заробітку і техобслуговування маршруток.
Готовляться документи для отримання ліцензії, щоб на базі Т Т У зробити випуск всіх маршрутних таксі, маршрутних машин, де ми могли проводити обслуговування, медичне обслуговування, щоб довести їх до того порядку, який повинен бути.